Півтисячі в одній платіжці. Сумчанам масово приходять рахунки на газ із заборгованостями. У декого вони сягають майже тисячі гривень. Чому сумчани непритомніють, коли бачать цифри у квитанціях, дізнавалася Юлія Настенко.
Для того, щоб нагріти чаю, мені доводиться платити півтисячі гривень щомісяця. Такі гроші, звичайно, такі платежі, звичайно, мені не по карману. За дев'ять місяців знову чи за рік зразу нам нарахували.
Пані Надія досі в шоці від цифр у платіжках за газ.
Тепер та сума, нібито ми нею заборгували перед народом.
Каже, за лютий місяць замість звичних сорока гривень нарахували сто п'ятдесят. Та ще й невідомо звідки взялася сума п'ятсот гривень, нібито боргу.
Оскільки ми не готові були до такого, то, звичайно, можна було просто свідомість втратити. Якщо Арсеній Петрович говорить про те, що ми повинні затягнути, повинні затягнути паски, бо не наче ми так розкішно живемо, да? Так вони в нас затягнуті з самого дитинства. А от зараз залишилось їх затягнути уже на шиї, а не на талії.
Аби з'ясувати, чому така шокуюча різниця в цифрах, рушаємо до Сумигазу. Тут на нас чекає сюрприз. Виявляється, не лише пані Надії дісталася платіжка із захмарною сумою. Установа просто переповнена розгубленими сумчанами.
Кругом народ весь бушує отак. Ну що це таке? Коли ж у Верховній Раді там що робиться, извините за выражение, бордель.
Это нереально. Это называется просто перерасчет, выдирание с людей денег.
Дуже тяжело, тому, мабуть, всі люди пособиралися тепер. Раніше не було таких е, толкотні, як зараз. Один син в АТО, а другого хочуть опять забрати. Один був, і хто його знає, як тепер виживати.
До речі, за останні два роки Кабмін вже тричі змінив норми споживання газу для тих, у кого немає лічильників. двадцять четвертого березня вступили в дію нові норми. Цьогоріч їх знову збільшили у півтора рази. Вони становлять майже чотири з половиною кубічних метрів для споживачів, у яких є газова плита, більше семи кубічних метрів для тих, хто з газовою плитою, але без централізованого гарячого водопостачання, і чотирнадцять кубічних метрів для споживачів, що мають газову колонку. У Сумигазі ж кажуть, через помилковий минулорічний тариф Кабміну люди тепер і змушені переплачувати.
Є ухвала Верховного апеляційного суду України з травня минулого року по лютий теперішнього року ми зобов'язані зробити перерахунок споживачам, які використовували за нормами. Цей перерахунок становить, ну, в два рази більше виходить, людям треба заплатити, ніж вони платили протягом року.
Проте пообіцяли суму заборгованості за рік розділити на дев'ять місяців. Остаточні перерахунки сумчанам прийдуть вже у квітні. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.